Мої вітання. Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Детальний огляд подій із дня сьогоднішнього побачите вже за мить. А зараз про головне. Як проходило перше богослужіння у новозведеному храмі, якими машинами оснастили лікарів сімейної медицини. Та про кременчужанина, який готував до відповідального двобою самого Володимира Кличка, дивіться далі із випуску новин. Життєдіяльність міста та його чистота були головними темами сьогодні на апаратній нараді, яку провів виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Аби Кременчук щонайшвидше позбавився від опалого листя, начальник УЖКГ Сергій Ярош запропонував продовжити двомісячник чистоти. А начальник управління з контролю за станом благоустрою міста Олександр Гарифов вже вдався до деяких адміністративних дій.
График работы наших специалистов нашего управления, наверное, немножко не совпадает с графиком вывоза мусора, листьев и всего остального с территории города. Поэтому по итогам проверки за эту неделю составлены админпротоколы на вторых лиц управляющих компаний, то есть людей, которые отвечают за этот участок работы. Значит, я хочу сказать, что мы принципиально подошли к этому вопросу и составляли протоколы именно по тем участкам, где совершенно не работали дворники, вот, при придомовых территориях, где вообще не подходили к контейнерным площадкам работники управляющих компаний. Там, где такой бардак, то есть есть фотоматериалы, есть составлены админпротоколы.
Сьогодні чотири новеньких Део Матіз стали медичним транспортом. Тепер містом на таких швидких та маневрових авто будуть курсувати лікарі сімейної медицини. Подробиці далі у сюжеті.
Сьогодні в Україні ми можемо спостерігати реформування медицини. Так, завдяки цим змінам у нас з'явилися центри первинної медико-санітарної допомоги, а саме сімейні лікарі. Ця ланка медицини утворилася, але всім потрібним ще не оснащена. Тож сьогодні для кременчуцьких центрів первинної допомоги, а також дитячої лікарні зробили подарунок, аби покращити їх роботу.
Автомобили эти очень экономные. Я считаю, что это хороший и правильный пример рационального использования бюджетных денег для поставленных задач.
А расход какой там на 100 километров?
Расход 5 литров, 5,5 литров по городу, по трассе 4,5 литра. То есть это в два раза меньше, чем те автомобили, ВАЗы, которые мы сейчас используем тоже для этих целей.
Як запевнив нас начальник міського управління охорони здоров'я Максим Середа, пальне для цих машин передбачено міським бюджетом. Також він зазначив, що останнє схоже придбання було тільки 8 років тому.
Для нашого центру це дуже важлива річ. Наш центр – це комунальний заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Він найбільший в місті, обслуговує 60% населення міста, а саме 110 тисяч населення.
Багато у нас є дільниць, які так, приватний сектор. Тому сімейним лікарям дуже тяжко обслуговувати ці віддалені дільниці пішим ходом.
Радіють за сімейних лікарів та педіатричну службу і їх колеги.
Я рад за своих друзей и рад, что семейной медицине дали машины, потому что это очень нужно. И, наверное, это сейчас основное направление, чтобы наши семейные врачи могли спокойно обслуживать людей.
Будете чекати на таку ж саму машину?
Ну, такую же самую нам не надо. <laughs> Нам надо немножко другая машина. Нам нужна машина реанимационного характера для того, чтобы мы могли транспортировать больных в другие лечебные учреждения, которые третьего, четвертого уровня.
Для оформлення машин у МРЕО знадобиться ще тиждень, але автівки вже у місті, і це найголовніше. Випробувати нові апарати, перевірити власноруч їх маневреність і комфорт взялись і очільники міста.
Розповідайте нам, як відчуття.
Хорошая машина. Не, ну нормальная машина для тех целей, для которых мы их взяли. Ездить по городу и выполнять эти функции подвоза врачей, медсестер, транспортировки анализов, забора там. Я считаю, что очень хороший экономный автомобиль, и именно такие автомобили нашим первичным центрам надання медичної допомоги потрібні.
Сьогодні вранці на гарячу телефонну лінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в районі очисних водоймищ комунального підприємства «Кременчукводоканал», що розташовані поблизу села Мала Кохнівка під Кременчуком. МНСники негайно виїхали на місце події, а разом з ними і наша знімальна група.
Однією з найвірогідніших причин загорянь фахівці вважають необережне поводження з вогнем шукачів металу, які останнім часом уподобали собі ці території. Складності ж у великій задимленості місця та у тому, що до осередків вогню приходиться в буквальному сенсі докопуватись. Крім того, гасіння пожежі ускладнювалося й тим, що поблизу місця загорання не було водоймищ, з яких можна було б брати воду. Тому вогнеборцям довелося працювати на підвозі, тобто використовувати привозну воду. Для цього задіяли ще й спеціальні автомобілі.
На місце події було направлено два відділення ДПРЧ-14, 9 чоловік особового складу. По прибуттю було встановлено, що горить територія старих відстійників КП «Кременчукводоканал» приблизно до 1 гектару. Зараз верхову пожежу наразі локалізовано, проводиться гасіння залежів сапропелю, яка в болоті.
Сапропель – це відкладення кореневищ очерету та інших рослин, які утворюються на місці колишніх боліт. Загасити такі пожежі дуже важко, адже доводиться докопуватися до джерела вогню. Що ж до самої причини виникнення пожежі, то її з майже 100% вірогідністю встановили відразу.
Причина іменно цього загорання, я думаю, що це все-таки люди, які збирають металолом, спалили болото, щоб тут можна побігати з металоіскателями.
Думаю, одна із причин це ця, тому що запалено серед болота, ні стежок, ні доріг, нічого. Це іменно випалюють, тому що отут кругом покопані ямки, де вже вони збирали. А для того, щоб сюди зайти, треба було спалити очерет.
Добре, що працівники лісництва разом з МНСниками швидко та ефективно локалізували пожежу. Якщо б цього не вдалося зробити, вогонь перекинувся б у сосновий ліс, і тоді вже не минути лиха.
Сьогодні на перехресті вулиць Красіна та Шевченка в районі школи номер 19 комунальники розрили дорогу. На теплопроводі діаметром 400 мм фахівці Полтаваобленерго виявили свищ. Задля попередження виникнення аварії на тепловій магістралі і забезпечення надійного теплоносія взимку вирішили зараз виконувати ремонтні роботи, поки тому сприяє погода. Бригада ремонтно-технічної служби Кременчуцької ТЕЦ ПАТ «Полтаваобленерго» вже розпочала підготовку. Увесь обсяг основних робіт виконають протягом наступної доби. У зв'язку з тим у квартирах кількох кварталів центральної частини міста на вихідних буде відключене теплопостачання та гаряча вода.
Термін виконання робіт розпочнеться 8 листопада о 8 годині ранку і закінчиться із 100% закінченням робіт із подачею теплоносія 9 листопада о 9 годині ранку. Як попереджає нас РТС ТЕЦ, Кременчуцької ТЕЦ, про те, що ці роботи будуть виконуватись у період 25 годин, як вдень, так і вночі. Декілька кварталів, в яких знаходяться житлові будинки, попадають під відключення як опалення, так і гарячого водопостачання. Це вулиця Пролетарська до вулиці Красіна, вулиця Перемоги, 905 року, вулиця Горького і вулиця Леніна. Завірило керівництво нас і ТЕЦ, і РТС ТЕЦ про те, що роботи будуть виконані вчасно, якісно і з послідуючим відновленням асфальтобетонного покриття, і відповідним чином буде виконаний благоустрій.
У Крюківському районі тривають осінні роботи з благоустрою територій. Сьогодні після обіду працівники райвиконкому полишили душні кабінети і взяли до рук замість ручок та олівців мітли, граблі та віники. Трудовий десант вирушив на підмогу комунальникам у боротьбі зі сміттям і опалим листям. Подробиці у наступному матеріалі.
Осінь нам дарує останні погожі теплі дні. Користуючись нагодою, у Крюківському райвиконкомі вирішили відрядити трудовий десант на підмогу комунальним службам і очистити парки, сквери та пам'ятні місця від сміття та опалого листя у районі. Планується, що трудовий десант активно надаватиме допомогу протягом п'ятниці, суботи та навіть неділі. Сьогодні ж працівники Крюківського райвиконкому облаштовували декілька місць на вулиці Івана Приходька. Зокрема, це сквер біля Палацу культури імені Котлова та сквер Івана Приходька в районі Крюківського залізничного вокзалу.
Настрій чудовий, погода чудова.
Значить, ми вирішили з нашим колективом сьогодні прибрати цей скверик, так як ми приймали участь в його, так сказати, висадженні. Ну, ми тут і прибираємо.
Ми працюємо завжди з добрим настроєм. У нас в Крюківському райвиконкомі поганого настрою ніколи не буває, тому сьогодні долучилися до справи прибрати територію тут. Трішечки, ви ж бачите, захаращено, але ми все владнаємо, буде все гарно.
Цього ж дня працівники Крюківського райвиконкому облаштували літній спортивний майданчик біля кафе «Пальміра». Шини і пісок, вивезені з блокпосту, що був біля Крюківського мосту, стали в нагоді і прикрасили спортивний майданчик. Вже днями завершується двомісячник чистоти і благоустрою, тож крюків'яни поділилися своїми успіхами.
Можна підвести підсумки, це те, що майже повністю ліквідовані всі сміттєзвалища, які були в нашому районі. Якщо раніше у нас їх на обліку було близько 38, то зараз великих сміттєзвалищ немає зовсім, є такі локальні маленькі.
Значну допомогу під час двомісячника чистоти і благоустрою Крюківському райвиконкому надавали підприємства району, зазначає голова району Віктор Баржененко. Незважаючи на скрутне фінансове становище, на підприємствах колективи і сталеливарного, і вагонобудівного, і Кредмаш завжди надають допомогу Крюківському району.
Я хочу подякувати всім керівникам підприємств нашого району, які виводять своїх людей, прибирають прилеглу територію і також надають нам безкоштовно свою техніку. Завдяки цьому у нас немає таких великих скупчень листя, є проблемні місця, не без цього, але все-таки більш-менш все у нас добре впорядковано.
Окрема подяка від керівництва Крюківського району представникам студентської та учнівської молоді, які доглядають за закріпленими територіями. Серед перших, як приклад, Віктор Бажаненко назвав учнів ПТУ номер 6.
Почесне звання «Мати-героїня» отримали четверо кременчужанок, які виховали п'ятьох і більше дітей. Для урочистих привітань і вручення нагрудного знаку та спеціального посвідчення поважних жінок запросили до міськвиконкому. Як це бути багатодітною матір'ю, наші кореспонденти дізнавалися із перших вуст.
У багатодітної матері Ольги Федорівни п'ятеро дітей. Найстаршій дитині 33 роки, а наймолодшій – 8. Жінка зізнається, виховувати доньок і синів нелегко, особливо у важкі часи. Але вона щаслива і вдячна Богу за велику родину.
Складно. Ну це, як Господь сказав, це благословіння. І тому благословіння треба приймати. І вони у мене всі хороші, дуже хороші.
Ольга Стасюк та ще три кременчужанки Надія Цой, Тетяна Сідерка і Валентина Чорнокондратенко отримали нагрудний знак та посвідчення матері-героїні.
За те, що ви виховали дітей. І раніше були непрості часи, в яких ви народжували, виховували дітей. І зараз також непрості часи. Але Ми вам дуже вдячні за те, що ви за вашу щоденну роботу, за ту турботу про дітей, що ви виховали повноцінних настоящих громадян України.
Також до нагород додалася одноразова матеріальна допомога у десятикратному розмірі прожиткового мінімуму. На сьогоднішній день у Кременчуці такого високого звання удостоєні 70 матерів. Всі вони є гордістю нашого міста.
Вчора у Кременчуці відбулася приємна подія. На території підприємства «Лукас» відбулося перше урочисте богослужіння в новозведеному храмі на честь ікони Пресвятої Богородиці. Правив службу Божу настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макагон та святі отці цього ж собору. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої.
У храмі, що знаходиться на території підприємства «Лукас», відбулося перше богослужіння. Слід зазначити, що ідея будівництва джерела духовності на підприємстві належить родині Лукацьких. Від самого початку вони мали намір побудувати храм, присвячений Почаївській іконі Божої Матері. Закладання фундаменту храму було заплановане на 6 листопада.
Коли я попитав, чому саме 6 листопада, він каже, у нас день заснування фірми. Коли почали дивитися на календар церковний і календар цей, то з'ясувалося, що саме 6 листопада в цей день Православна церква урочисто шанує пам'ять чудотворної ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Безумовно, я це намагався довести до керівництва цього підприємства і безпосередньо до Олександра Семеновича Лукацького. Він, як віруюча людина, прийняв це смиренням, кажучи, так, отче, на все є воля Божа. Тоді хай дійсно буде цей храм возведений на честь ікони Божої Матері усіх скорботних радість.
Проєкт храму розробляв заступник директора по будівництву фірми «Лукас» Андрій Гаргула. Ідею втілювали в життя будівельники цього ж підприємства. А ось купола церкви, металеві елементи прикрас храму, огорожу придбали вже окремо. Храм ще не повністю розписаний всередині і не завершено його внутрішнє оздоблення, але вже зараз видно, що він стане окрасою нашого міста. Загалом же зараз в Україні спостерігається духовне пробудження народу, говорить Володимир Макогон. Лише за останні 6 років на теренах нашої держави збудовано понад 4700 храмів.
Саме руками меценатів, саме руками українців, я би сказав, патріотів. Бо це природньо, коли в Росії будуються російські храми, в Греції грецькі, в Польщі православні польські, а в Україні українські. Безумовно, нам треба духовно просвіщати, настановляти, але разом з тим і патріотично, з любов'ю до ближніх і з любов'ю до своєї держави виховувати наш народ.
15 листопада 2014 року відбудеться бій між боксерами українцем Володимиром Кличком і болгарином Курбатом Пулєвим. Кременчужанину Сергію Радченку випала честь взяти участь у підготовці Володимира Кличка до цього поєдинку. Тренування вже закінчились, а як вони проходили сьогодні нашим журналістам, розповідав сам Сергій.
У дитинстві мріяв стати хірургом, юристом та навіть актором, але ніяк не боксером. Та життя непередбачуване. Тепер Сергій Радченко – професійний боксер, якого запрошує Володимир Кличко на свої тренування.
Ну, естественно, встретили, как и в прошлый раз, тепло, все хорошо. Команда настроена была на хорошую работу, атмосфера была отличная.
Второй раз было легче или сложнее?
Легче, естественно, было легче, потому что уже всех знаешь, знаешь, куда едешь, что тебя ждет.
Сергій визнає, що другий раз їхати вже було не так страшно, адаптувався за один день. Сам Володимир виявився людиною досить відкритою та з гарним почуттям гумору, але тільки до виходу на ринг ми дізналися, який молодший Кличко під час бою.
Когда смотришь на ринге, как он боксирует, многие говорят, осуждают в каких-то моментах, не очень нравится, что как он боксирует, там не очень как-то красиво, может быть, еще что-то. Могу сказать одно, что смотришь по телевизору, конечно, говорить, смотря на телевизор, можно одно, а выйти с ним побоксировать, допустим, это совсем другое.
Після таких тренувань Сергій впевнений, що для перемоги викладатися на всі 100 – це замало. Найголовнішим здобуттям цих співпраць вважає досвід, який переймає у чемпіонів.
Учитывая, что увидел на сборе у Владимира, а там очень много чего интересного, дополнения, делает то, чего не делают другие, соответственно, много чего и не делает, что делают другие. У каждого своя индивидуальная подготовка. Но много чего для себя я возьму, и кое-какие будут изменения.
Володимир Кличко ніколи кумиром професійного боксу для Сергія не був, але все рівно перший бій з таким спортсменом запам'ятається на все життя.
Я даже боюсь вспомнить, когда такое было подобное ощущение. Адреналин, конечно, зашкаливал очень сильно. Как я когда-то сравнил после первого спарринга с ним, что эмоции, как вот маленького ребенка впервые посадить на качели, и эта качеля будет американские горки, и прокатить его. Вот это были примерно такие же самые ощущения. Естественно, с каждым спаррингом все это утихало, уже более все спокойно, спокойно выходил на спарринги. Ну, на второй раз, когда уже приехал, то уже как бы более спокойно было, но все равно определенные ощущения присутствовали, потому что опасный как боксер Владимир.
Нам стало цікаво, для Сергія це запрошення результат тяжкої праці чи щасливий випадок долі.
Я думаю, это два фактора равновесные. Один без другого не мог быть. То есть работа с работой, ну и как ни крути, везение, конечно, есть. То есть так получилось, что вот увидел он там видео мое, заинтересовался, пригласил со своей командой меня на первый сбор. Проявил, видно, значит, себя достаточно хорошо, раз пригласили меня на второй раз, на вторую подготовку.
З одного підготовчого табору до іншого. На відпочинок професіоналам немає часу. Наступною зупинкою кременчуцького боксера має стати табір одного з олімпійських чемпіонів. Ми, у свою чергу, бажаємо Сергію професійного зростання та тільки перемог.
Погода вихідними днями у Кременчуці буде дещо хмарною. Як стверджують синоптики Полтавського гідрометеоцентру, істотних опадів не передбачається, вночі та вранці можливий туман. Температура повітря вночі коливатиметься від 2 до 7 градусів, вдень сягне 15 із позначкою плюс. І це все. На цьому завершимо наш випуск. Бажаємо вам, шановні телеглядачі, приємно відпочити на вихідних, аби вже у понеділок разом із Кременчуцькими новинами знову відстежувати цікаві події з життя Кременчука.